Парк Чайковського – улюблене місце відпочинку юних тростянчан. Тут можна і зайнятися спортом, і потренувати м'язи, і насолодитися чудовим краєвидом, покататися на велосипеді чи роликах, порибалити, порозважатися на дитячому майданчику і навіть потрапити у справжню казку, відвідавши майданчик, на якому розміщені фігури персонажів з відомих мультфільмів та історій. Але з часом дитяча казка стає схожою на фільм жахів. З майданчика систематично пропадають персонажі, їх знищують місцеві мешканці.
У дві тисячі дванадцятому році, саме якраз до Дня міста Тростянець, до чергової її річниці, у нашому парку центральному Чайковського були встановлені фігурки саме для наших, ну, маленьких громадян міста, які сьогодні, ну, скажімо, як ми вже бачимо, активно користуються цим майданчиком, фотографуються тут. Цей майданчик, ну, звісно, цій малечі приносить дуже багато радощів і всіляких веселощів. Ну, але, на жаль, є у нас люди, несвідомі громадяни в нашому місті Тростянець, якими, які своїми діями, ну, скажімо, шкодять тому, що робиться прекрасно в нашому місті. Як доказ саме і підтвердження цим моїм словам, напередодні свята відзначення Дня міста Тростянець, коли були встановлені ці чудові казкові фігури, у нас була зруйнована черепаха, яку довелося, скажімо, вже ж на самому передодні свята проводити відновлювальні її роботи, щоб на саме свято, ну, ми змогли урочисто зробити це відкриття. Потім через невеликий проміжок часу був зломаний у нас пірат, трошки пізніше була пошкоджена білосніжка, і от уже буквально, ну, чи сьогодні вночі був пошкоджений бульдог, який ми зараз бачимо, от на задньому плані є. У принципі, ці фігурки, які були закуплені міською радою, вони мають, ну, значну вартість цінову свою. Якщо беремо цей бульдог, який пошкоджений, він стоїть на час придбання одну тисячу гривень, черепаха вісімсот гривень, пірат тринадцять тисяч гривень. Ну, в принципі, хотілося б нам, щоб нам в цьому питанні допомогли наші правоохоронні органи у пошуку винних осіб і притягнення їх до відповідальності саме за пошкодження цих казкових фігур. Ну і все-таки ми намагаємось те, що було вже пошкоджено, наскільки нам це можливо, ми його відновлюємо.
На жаль, черепаху відновити нам не вдалося. Білосніжку ми відновили, вона сьогодні стоїть. Днями буде виконана робота і е, знову встановлений пірат, який стояв. Ну, він вже буде вмонтований у, так скажімо так, у башню фортеці, хай це буде приємним сюрпризом для наших мешканців міста. Ну і глянемо, наскільки буде можливо також відновити фігуру цього бульдога, щоб воно і надалі радувало око наших малят.
Представники влади припускають, що навряд чи фігурки казкових персонажів ламають діти.
Зрозуміло, що це не є діти, які граються на цьому майданчику, це не є дітки там по два, три, п'ять там, чи навіть, можливо, на мою думку, і вісім років. Це досить дорослі люди, я думаю, ну, можливо, також це моя думка, десь років, мабуть, вже від п'ятнадцяти, мабуть, і вище. Те, що ми бачимо, що це відбувається вже якось системно по одній фігурі, ну, наносять шкоду. Ну, фактично, я не знаю, буде вірно чи невірно це сказано. Ну, ця шкода не є шкодою, я думаю, самій міській раді. Це в першу чергу шкода нашим громадянам, нашим малим діточкам, які граються на цьому майданчику. І той, хто має наміри і свідомо робить і руйнує ці фігурки, то він не робить щось зле там особисто працівникам міської ради. Це, ну, от, мається на увазі, це зло робиться дітям малим, які граються на цьому майданчику.
Щоб подібних сумних подій у майбутньому не відбувалося, планується посилити спостереження та патрулювання за парком. Юрій Заєць, заступник міського голови, наголосив, що, роблячи шкоду місту, хулігани насамперед позбавляють права своїх дітей на красу.
Бо в щоденному режимі роботи Тростянецька міська рада намагається зробити наше місто все кращим. Я думаю, люди цю роботу і цю турботу ради про громадян нашого міста бачать. Це і вже проведені фестивалі цьогоріч, які вже відбулися, і наступні події, які ще будуть відбуватися в цьому році, і фестивалі «Схід року», і День міста. В принципі, люди все це бачать і все це цінять. Є і подяка від людей за цю роботу, звісно, на те, що, користуючись, скажімо так, нагодою, сьогодні хотів би дійсно звернутися до наших громадян міста. Все те, що робить сьогодні влада, вона робить для їх, для їх дітей, для майбутніх поколінь. Ну і, мабуть, треба це не руйнувати, а, звісно, підтримувати і, мабуть, примножувати наші традиції, тому що наше місто ми позиціонуємо його як туристичне місто. До нас дуже їздять громадян з інших міст і навіть і країн, відвідати ті пам'ятки історії, культури і архітектури, які у нас є. І тому, ну, проходячи даже навіть і цим парком, Я думаю, що люди б змогли помилуватись тим прекрасним, що є і що зроблено і в нашому місті взагалі, і в парку, ну, в цілому.
Цим малюкам не поясниш, навіщо хтось позбавив їх радості і розбив казкові фігури, котрі вже встигли полюбитися діткам. Вони ще вірять, що всі дорослі дбають про те, щоб їхнє дитинство було щасливим. Тим часом хтось знищує не лише фігурки казкових персонажів, а й дитячі мрії. Невже цих малюків варто позбавляти казки так рано? Тим часом до вихованців дитсадків «Білочка» та «Калинка» казка лише стукає в двері. Там завершують встановлювати новенькі дитячі майданчики.
У нас є майданчики у Казки, у Ромашки є. Е, у нас немає в Калинки, в Білочці і Веселці. На цей рік ми вирішили поставити два, два майданчика у Ка- у Калинці, у Калинці і у Білочці. Е, хоча вони і невеличкі, у нас залишається єдиний, найменший садочок — це Веселка. Я думаю, що ми вже і там поставимо в наступному році. Ми робимо у вигляді його окремої площадки, на якій буде можливість по чер- по черзі гуляти кожної з груп. Так само було зроблено і в Калинці, тобто, щоб це не було десь на той, де якась група займається, щоб не було це іншим дітям за- заздрісно, скажімо так. Спонсором по придбанню цього обладнання виступила шоколадна фабрика. У нас є домовленість, що ми кожного року м, дитячі майданчики встановлюємо. І так і цього року теж вони дали кошти. Придбане обладнання у е, Інтератлетіка, фірма київська, є завод в Чернігові, який є виробником е, цього е, обладнання. От. Воно встановлюється силами Тростянецького підприємства нашого е, Д- Добробут. Значить, працівники його встановлюють, це ж на кошти міської ради буде оплачено саме встановлення. Тут фабрика не, не бере участі, тут їхнє завдання лише тільки купити це обладнання. Також е, ми, ми після того, як е, я гадаю, що сьогодні, може у вівторок закон- завершимо цей майданчик, переходимо на Білочку і два-три дні там встановлюємо. І будемо робити е, аналогічний майданчик дитячий, трошки більший за розміром, значить, для більш дорослих е, діток біля третьої школи на вулиці Шевченка, а також там вже будуть встановлені тренажери е, вуличні, антивандальні, такі як в міському парку, такі будуть встановлені біля, біля е, третьої школи для дітей.
За словами міського голови, кожен виріб сертифікований і безпечний для малят.
На кожний ігровий елемент є відповідний паспорт, який підтверджується відповідними дозвільними службами, е, оскільки ці майданчики дійсно ви праві в тому, що не повинні бути травматичними, не повинні мати гострих предметів, всі болти, гайки повинні бути закриті пластиковими кришками, щоб дитина, не дай Бог, впавши або причепившись, не вдарилася головою, не розбила собі голову. Такі майданчики встановлюємо ми цієї фірми, цього виробника Інтератлетики вже встановлюємо ми, здається, п'ятий рік по місту Тростянцю. У нас ексцесів з ними не, не, не було ніяких. Я гадаю, дай Бог, щоб не було і в цьому садочку. Брали, підбирали те обладнання таке, щоб було для найменших дітей віком від трьох до, до п'яти років. Тобто і паровоз з маленькою горочкою, і хатинка, і інші речі зроблені таким чином, щоб вони, по-перше, стояли друг від друга на безпечній відстані, по-друге, щоб вони були, скажімо так, не для великих дітей, для маленьких, щоб вони могли Скажімо так, ними займатися, використовувати. Меншого обладнання, ну, і іншого немає. Ну, хіба що пісочниця, скажімо так. А от біля школи номер три там буде встановлено обладнання для трохи більших дітей. Тобто там більша горка, здорові горки, там, там комплекс аналогічний з тим, який колись стояв у парку Чайковського, у нас там буде встановлений.
Хтось будує, а хтось руйнує. Ця закономірність існує давно. Доказом її правдивості є неприємна подія – знищення фігурок казкових героїв у парку Чайковського. В міській раді кажуть, будуватимуть, не зважаючи ні на що.
Знаєте, в будь-якому суспільстві, навіть в самому демократичному, в самому цивілізованому, знайдеться одна людина, яка щось зламає. До цього треба ставитися так, знаєте, як кажуть, філософськи. Да, звісно, осуждати цих людей, звісно, їх ловити, шукати, наказувати. Я, по-перше, просив би тростянчан, хто, можливо, знає або будь-яку інформацію, або чув, хто це зробив, дати нам навіть анонімну інформацію для того, щоб ми цю людину, скажімо так, яка зламала ці, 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 майда, ці е, всіх казкових героїв, а я переконаний, що це робила одна й та сама людина, що це не, не, не різні абсолютно люди, бо відбиваються іменно голови, що голова собаці, що голова цей, цей Золушки. В даному випадку я хотів би, щоб ми цю людину знайшли і покарали згідно діючого законодавства, там передбачений срок серйозний навіть до обмеження волі. Тому що таким людям не місце в нашому суспільстві, бо вони відбирають сьогодні свята у наших дітей. Тому що це робилося для маленьких дітей, які, для яких це було дійсно святом. Це перше. Але друге, я хотів би зазначити, що навіть при тому, що будуть ламати, ми все одно будемо ставити. Будемо ставити далі, ремонтувати. Звісно, хотілося, щоб те, що ставиться, служило довше. Але ми розуміємо, що і фонарі, і багато інших різних об'єктів е, можуть бути, скажімо так, зруйнованими, е, оскільки, ну, є ще у нас у нашому суспільстві люди, яким, яким чешуться руки, щось поламати і так далі. Я не виключаю варіант, що робилося це, це ціленаправленно, свідомо. Тому що, ну, повірте, є коло людей, які о, чешуться руки, зуби, е, коли вони бачать, що Бова щось робить в місті Тростянці. І їм не важно, для дітей він робить, чи для дорослих він робить. У них задача одна – це зіпсувати, зламати і так далі. Саме тому я переконаний, що рано чи пізно ці люди вийдуть і кажуть, ця інформація, хто зламав і за чиїм замовленням, це вийде все на поверхню, і ці люди будуть покарані. Покарані, в першу чергу, суспільством, яке буде осуждати цих людей. А по-друге, покарані правоохоронними органами, які, я думаю, що все-таки свою місію е, виконають і, і цих злочинців знайдуть. Саме тому, у кого є інформація, я гарантую е, цілковиту анонімність і більш того, якусь, можливо, і фінансову якусь, якийсь, скажімо так, е, заохочення любої людині, яка нам скаже, хто це зробив. Тому що, повірте, не шкода три тисячі гривень, яку Витратили на ту собаку, да? А шкода ра- радості тих ді- тих дітей, як- яку забрала ця людина, яка ламала цю собаку.
Діти – наше майбутнє, і це не просто пафосна фраза. Те, на якому прикладі ми їх сьогодні виховуватимемо, визначатиме, в якому суспільстві ми проживемо свою старість. Жодні амбіції чи задоволення власного его не варті згаслого вогнику мрії у дитячих очах. Не позбавляйте малюків казки, вчіть їх будувати, а не руйнувати. І лише тоді з них виростуть люди, здатні на добро і взаємодопомогу.